16 вересня, 16 енергія, енергія духовного пробудження чи руйнації. І якщо ви думаєте, що в цьому втіленні вам прийде, ви зможете відсидітися, то ні. Тому що це духовне пробудження буде будити нас кожного, буде, якщо не будемо мирно, тихо це виконувати, тобто виходити на вивчення причинно-наслідкового зв'язку і вивчення законів простору, всесвіту, в якому ви живете, то, відповідно, буде життя змушувати вас все рівно духовно пробуджуватися, отже, через руйнацію, через біль, через страждання. Шістнадцятка – це якраз про те, щоб ми не бороли, як то, щоб ми не вибирали гординю, щоб ми розуміли, що ми не одні в цьому світі, що є люди, які нам готові допомогти, і ми погоджувалися на ту поміч, коли вона нам потрібна і коли нам її пропонують. Це про те, щоб ми не думали, що ми найрозумніші, а все ж таки вчилися і здобували нові знання. Люблю вас.